Всім привіт, дорогі дітки! Привіт! З вами Аліна. І сьогодні ми будемо гратися. Ура! Поплескай в долоньки. Ура, ура, ура! Ми будемо гратися.
В іграшки люблю я гратися, з ними хочу привітатися. Я ведмедика свого люблю, дуже міцно його обійму. Пірамідка, сортер, слоненя, це для мене як одна сім'я. Я так люблю свої іграшки, давай зі мною пограйся ти.
Ми будемо гратися в іграшки. Які бувають іграшки? Які іграшки ти любиш? Які? Може, м'які іграшки, так? У мене є класні м'які іграшки. Ось у мене є ведмедик. Ведмедику, привітайся з дітками. Привіт-привіт, помахай лапкою. Це ведмедик, це моя іграшка. Я його дуже люблю. А в тебе є м'яка іграшка ведмедик? Ух ти! Дуже чудово! А ще сьогодні з нами буде гратися собака! Собака, песик. Привітайся з дітками, помахай лапкою. Привіт-привіт, привіт-привіт, дітки. Песик радіє, <laughs> він махає хвостиком. Песик радіє, що буде з вами гратися. Він махає хвостиком. Це собака. Також я дуже люблю цю іграшку. В тебе є іграшка собака? Собака. Це м'які іграшки. Вони такі класні, такі приємні на дотик. Їх хочеться обіймати. Обіймати, да? Візьми м'яку іграшку і обійми. Обійми ручками отак. Обійми іграшки. М-м, а де у ведмедика вушка? Покажи, де у м'якої іграшки ведмедик вушка? Ось одне вушко, ось друге вушко. Вушка у ведмедика. А де у песика вушка? Ось вушка у песика одне вушко і інше вушко. Вушка, вушка.
А де у ведмедика носик? Де у ведмедика носик? Ось носик. У ведмедика носик. А де у собачки носик? Ось у собачки носик. Носик. Собачка носиком отак от нюхає. <laughs> Нюхає носиком собачка. А де у ведмедика очі? Ось очі. Очі у ведмедика, так? Очі. А де у собачки очі? Ось у собачки. У собачки очі. Хм. Наша собачка на повідку. Ми можемо взяти повідок і піти отак от гуляти. Собачка йде, а ми тримаємо її за повідок і гуляємо з собачкою. Гуляємо, вигулюємо собачку, да? Собачка гав-гав-гав-гав-гав. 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 Собачка гуляє на повідку. Така класна собачка. Ух ти! А де у ведмедика лапки? У ведмедика є лапки. Ось лапка. Ось лапка. І ось у ведмедика теж лапки. <laughs> Лапки у ведмедика. В нас, у людей, руки і ноги. А у тварин лапки. У собачки теж лапки. Бачиш, у неї один, два, три, чотири. Чотири лапки у собачки. Лапки. А що ще є у тварин, чого немає у людей? Хм. Хвостик, хвостик. У тварин є хвостик. Наприклад, у ведмедика ось такий маленький хвостик. Хвостик. А у собачки ось такий хвостик. Хвостик, вона не може махати. Коли собачка радіє, коли вона радіє, вона махає хвостиком, да? Хвостик. Такі класні звірята.